Доброго раночку, друзі. Ранок надії продовжується. Почали ми його натхненно, маємо чудові роздуми духовні. Також вже хочемо перейти до розмови з нашою гостею, з якою будемо говорити про те, чи треба робити подарунки собі, навіщо це робити. З нами буде на зв'язку Наталія Благодир, психологиня та психотерапевтиня в гештальт-підході. Але перед цим ми хочемо нагадати вам, що ви можете приготуватися до нашої рубрики «Спорттайм», підготуйте спортивний одяг, локацію, де ви зможете зробити сьогодні ранкове тренування, бо ви пам'ятаєте, що дуже важливо кожного дня мати хоча б якусь розминочку, так, порухатись трішки, тому що багато наших м'язів не задіюються протягом дня, а їм потрібно завжди якесь мінімальне навантаження, щоб бути в тонусі, щоб бути здоровими. Ну і стосовно подарунків, от мені здається, чомусь у мене таке уявлення, що це більше якась жіноча така тема, так, подарунки для себе.
Ага.
Чоловіки якось, ну, не знаю, в мене чоловік купить щось для машини, і, і це для нього подарунок на рік йому вистачає. <laughs> Так, а
<laughs> А що ти собі останній раз купувала? Такі для себе, каже, чоловіки.
е, ну, купувала багато, я собі що, <laughs> а от що дарувала, так, я щодня купую собі, що поїсти.
А. Хліб, сметану. <laughs>
Е, ну, чесно, в мене з цим немає проблем. Я так, я аналізувала, я думала перед цим ефіром. Е, напевно, що я вмію себе балувати. От коли я, я щось хочу, то я довгий час можу думати, я можу якісь кошти відкласти, я можу сказати чоловікові про це.
Мгм.
І все одно потім те, що я хочу, воно в мене буде. Тому я якось навіть не знаю. Навіть не знаю, що тобі відповісти. Напевно, що е, можу я це робити. А ти?
А я от думаю про це, тому що я рідко буває щось собі купую, але, але це нормально, я кажу там дружині, я щось дуже хочу. Вона каже, та купи, ну в чому проблема? От я, я намагався згадати, не можу згадати. Ну, е, чесно, навіть не можу згадати.
То мені здається, знаєш, що це може бути не тільки про матеріальне.
Просто
От, е, тому що для когось просто щось собі купити – це не проблема.
так.
Проблема інколи виділити час для того, щоб, наприклад, сходити на масаж, тобі, наприклад, вже ну, відчуваєш потребу, там, чи навіть на саме якесь тренування піти.
От такі, да.
От для мене оце, напевно, подарунки для себе, що я можу піти на тренування і позайматися, тому що дуже завантаження сильне, і коли от є цей час, він як наче подарунок для мене.
Оце сто відсотків. От я якраз записався в спортзал.
Ось.
Кажу, дружині, я хочу собі абонемент в спортзал. Вона каже, та звичайно, в чому проблема? Ну, каже, здоров'я нам потрібно підтримувати. Але такі матеріальні речі, ну, та їх багато. Ти...
Тим більше зараз воно якось не так цінує, ну не те, що цінується, не,
Не така велика проблема, як це було раніше.
не, не така проблема, але маю на увазі зараз в цей час війни, е, якісь такі матеріальні речі, які там дуже хотілося раніше, вони вже не так хочеться, тому що розумієш, що ну, зараз один тиждень може все змінити, і ти на, на своєму горбі не винесеш пів квартири речей, тому якось пріоритети розставляються. Але тут, напевно, більше про якусь увагу до себе, подарунки, власне, собі, бо я, я ще скажу, що Е, коли готую подарунки, знаєш, на Новий рік там, до, чи на день народження для когось, я зазвичай можу купити щось таке людині, що я собі ніколи не куплю.
Угу. Угу.
Е, тобто я для себе пожалкую грошей. А, а от людині якійсь я куплю це. І це, напевно, більше про те, що іншим ти можеш, а собі ні.
Я от е, згадую просто цей момент, наскільки, знаєш, сьогодні цих речей, ну дійсно, навіть в умовах війни ти купуєш більше як необхідність, ну, тому що воно там такі вау, знаєш, там така велика радість.
Мгм.
Зараз, напевно, навіть, от, як би парадоксально не звучало, знаєш, навіть фінанси є, що купити, але ти такий, ну окей. Але от згадую моменти, коли був маленький, і брат е, приїжджав, він тоді був за кордоном, і він не знав, що привезти. Я пам'ятаю, тоді мама з сестрою старшими замовили, привези нам ангорову кофту. Ну, це з такої спеціальної тканини, і ангорова кофта тоді була. Це було, я не знаю, це, це все одно, що це щось таке рідкісне було, тому що в нас не було таких кофт, розумієш.
Ага. Мгм.
З цих ниток ангорова кофта, ось, вона такого бордового кольору була. Це був просто шик. Він цю кофту привіз, знаєш, це все одно ще в Україні, я не знаю, як на президента на тебе дивилися. І от я пам'ятаю, що раніше ці такі речі, знаєш, щось собі придбати, навіть це вже вся сім'я готова тобі купити, тому що раніше це був більше дефіцит.
Так, так, однозначно.
Ось, але це було радісно, я пам'ятаю, мама тоді, потім сестра ходила, це та кофта, всі такі, яка гарна кофта, яка гарна кофта. Ну, тим не менше, друзі, давайте поговоримо, а взагалі, а навіщо це робити? Що воно нам дає? Наскільки це мудро, можливо, це егоїстично виглядає чи ні. Про це все, ну, ми можемо то говорити, знаєте, але так філософствувати, але краще розкаже нам про це наша гостя.
Так, запрошуємо до нашого етеру Наталія Благодир, психологиня та психотерапевтиня в гештальт-підході. Знаємо, що вже з нами на зв'язку. Доброго раночку, пані Наталія.
Доброго ранку.
Вітаємо вас. Як ви?
Прекрасно.
Як ваша сім'я?
Така сьогодні тема цікава, я прям <laughs> передчуваю дуже гарний <laughs> діалог.
Ми, ми вже тут пофілософствували трохи з Іваном, чи треба це подарунки, що це, чи це тільки якісь матеріальні речі, чи це, власне, про якийсь, може, час навіть, чи якісь активіті для себе. Ну, будемо з вами говорити. Як ви гадаєте, чи треба робити подарунки для себе? Чи це, от як сказав Іван, якийсь егоїзм, чи якась нісенітниця?
Чи, чи це роль е, мого партнера в сім'ї, до прикладу, і все?
Супер питання, я так розмірковую, і мені приходять слова «возлюби ближнього як самого себе».
<laughs> Да-да-да.
І дуже часто ми ближнього більше любимо і потім очікуємо від ближнього, щоб він себе, щоб він нас возлюбив так би, як би нам хотілося. І це виходить трошки перевернуто, це як наче ми робимо отак. І, е, і вся ідея в терапії – це дати можливість собі контакту, бережного ставлення, ну і, звичайно, поваги і ніжності. Так от, якщо у нас є мова кохання подарунки, то дуже цікаво буває конфлікт, що ми від інших хочемо і не отримуємо. І коли вже можемо давно дати собі цей маленький подарунок.
І я думаю, що тут потрібен м, м, баланс, тому що не просто тільки собі на всі свята купити, е, подарунки, але і водночас не тільки, е, впадати в такий дуже популярний стан жертви, коли, я пам'ятаю, коли моя мама коли запитувала кожного там свята, що ти хочеш, аби ви були здорові.
Мгм.
І це, знаєте, такий, <laughs> така задачка, <laughs> коли ти не знаєш.
Да-да-да.
І я, до речі, м, на днях побачила такий новий лайфхак, коли пари створюють свою групу або сім'ї, яка називається віш-лісти, е, лист. І тоді вони копіюють те, що їм сподобалось, якусь ссылку, е, в їхню групу і ссылку того, що би хотілося, е, якого побажання.
Дуже цікаво. І, до речі, ми теж так дуже часто робимо з друзями, коли там день народження, якісь такі події, то є віш-лісти. І, і навіть коли ти когось запрошуєш, то, м, пишуть «скинь свій віш-ліст», щоб було лег-, щоб легше було обрати.
Да-да. Що би ти хотів, щоб ми тобі подарували, так.
Е, от, власне, ви сказали про те, що буває таке, що, е, ми іншим можемо, а, дарувати, а собі жалкуємо. От, е, чому так буває?
Мгм. Я думаю, що це відповідь якраз та, коли те, що говорив Іван. Ну, тому що якщо ми щось собі беремо, то це значить, ми за себе ставимося зверхньо, або ми на першому місці, або, е, в нашій культурі, ну, якось дуже незвично, коли ми робимо щось для себе. І тут варто не плутати егоїзм і любов до себе, тому що, знаєте, мені подобається цей жарт, е, щоб вийти з зони комфорту, потрібно в неї зайти.
Мгм.
Або щоб перестати любити себе, е, там, чи не бути егоїстом, е, було би круто взагалі туди зайти, в любов до себе. Е, в той стан, коли я розумію, що найцінніша людина в цьому світі, по-чесному, це я. І якщо я свій, м, внутрішній стан, да, не наповнюю, і я, знаєте, маю таку метафору, як наче у нас всередині є така, е, ваза. І чим ми наповнюємо цю вазу? Тривогами, переживаннями, якоюсь метушнею, е, поспіхом. Або ми наповнюємо йому цю вазу чи якоюсь красою, задоволенням, спокоєм. І вже від того, як ми себе наповнимо, ми взаємодіємо з іншими людьми. Відповідно, якщо в нас тут пусто, то ми не можемо нічого давати. Ми тільки будемо очікувати від інших.
Мгм.
І от питання про подарунків якраз туди. Чим я наповнена зараз? Я наповнена радістю, я наповнена щастям, чи я наповнена почуттям жертви? Коли я кажу, ось зараз, якщо ви там пам'ятаєте, Новий рік, і вже там дванадцята година чи одинадцята, а жінка вже така втомлена, <laughs> тому що готувала сто п'ятдесят справ, що їй вже не до Нового року, а чоловік каже, а щось ти така невесела, що, що, що трапилося?
<laughs> Точно!
Якось нема в тебе новорічного настрою. Так от як ми будемо його створювати? Е, бережним ставленням до себе, подарунками, е, радістю чи станом мені нічого не треба і жертв?
Це коли чоловік запитає, що ти хочеш на Новий рік, дружина має сказати, не готувати нічого. <laughs> Хай...
Доставку їжі.
Да, доставку їжі, це буде подарунок для мене, так? А, а скажіть, будь ласка, от, чи знову ж таки, говорячи про подарунки, е, як переступити через цей бар'єр і приносити оцю радість самому собі? Ми розуміємо, що тут, знаєте, кожна людина може, ну, хтось живе все життя, такий принцип жертви тільки для себе і треба. Але все-таки у той момент, ем, коли ти дійсно от маєш полюбити себе. Знаєте, навіть я вчора з мамою спілкувався, у неї там шию просквозило і так далі. Кажу, мам, вам не можна важко працювати, вам не можна... Вона каже, а я, а я люблю це, я люблю працювати. Я кажу, ну треба себе любити, треба шанувати. Каже, як так? Треба для людей служити. Але от все-таки цей момент, от як зрозуміти, що от не те, що прийшов час, а має бути оцей такий момент, цінуй себе, ти особистість. Ось, і інколи роби якісь приємності, зроби собі день розгрузки якогось, тому що ти перевантажений як людина.
Це дуже, це надзвичайно глибоке питання, я б сказала, воно одне з ключових в контакті з людьми, тому що в нас немає такого досвіду, в нас такого навику немає.
Угу.
У нас соціально прийнятне, коли ми робимо для інших людей, робимо щось надміру своїх сил, втомлюємося і падаємо. І тоді в нас, знаєте, всі зірочки наші. А, а оцей досвід, коли ми чуємо себе, зупиняємося вчасно, коли ми, у нас є оцей м, такий, знаєте, показник втоми, я можу тут, а тут я не можу. І це про ставлення до себе. І це і про любов до себе, і про повагу. І якщо ми ставимось до себе якимось чином, ми відповідно і отримуємо ставлення інших людей. Якщо ми транслюємо світу, що я все можу і я прям можу працювати цілодобово, то світ тоді каже, ой, щось двадцять п'ята година пішла, а ти ще не працюєш, так? І це надзвичайно важливо. Це про те, що я м, маю до себе, яке я маю ставлення до себе. І це про те, що я з собою, як я з собою говорю. Я до себе бережний, я е, поважаю себе, я даю собі можливість підтримки. Чи навпаки, я себе сварю всередині і кажу, що щось зі мною не так. І от якраз подарунки – це індикатор ставлення до себе. Чи я до себе з повагою і вдячністю, до речі, так? Я вдячний собі сам, самому, собі самій за, наприклад, цей важкий рік, за якісь досягнення, за прояв сили. Чи я кажу, ну, добре, в цьому році теж нормально, пішли далі.
А, дякуємо, дякуємо. Давайте розглянемо іншу грань. Коли, навпаки, варто зупинитися, бо інколи дійсно вит- витрачають забагато на себе, знаєте, от, е, ну, та неважливо, там, чи жінки, чи чоловіки. Ось як залишатися в межах допустимого, коли, ну, ну от вже видно, знаєте, що от, от цей егоїзм, він прям все для, все для мене любимой, або для мене любимого.
А ще, ще мені здається, е, тут, може, і ця сторона, Вань, а є ще таке, наприклад, е, е, якщо, м, можливо, в дитинстві там дівчина не отримувала багато того, що хотіла, батьки не могли дати. І тепер, наприклад, в дорослому житті, маючи якісь можливості, постійно вона старається це, е, сказати, ну, я собі можу дозволити, я хочу, і, і навіть, е, так, що, м, ну, може піти там в якісь борги, чи щось, просто в мене є, е, знайома людина, і це вже просто вже проблема, ти вже нічого, я, ну, я собі можу це дозволити. І це вже якось, е, переходить, е, ну, якісь межі норм, нормальності, мені здається.
Так, так. Е, це дуже цікаво, є така хвороба, так, шопоголізм, і є такий стан, коли людина не може зупинитися. І моя порада в тому, от прям, е, досліджувати оцей стан, коли пішло, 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 пішло. Моя подруга каже, от я їду додому там, е, з міста, там, да, в-, з одної сторони Києва в інше. У мене є гроші, я до-, приїжджаю додому, а в мене вже нема. І мені і те треба, і те треба, і такі цікаві вітрини, і це ж треба було купувати. І вона мені так цікаво показала, що от коли цей механізм починає закручуватися, і ти вже не можеш зупинитися. Найголовніше – це відслідкувати і зупинитися.
Мгм.
І спи-, запитати, хто зараз хоче ці покупки? Я доросла чи я моя внутрішня дитина? І ви правильно сказали, що цей баланс потрібно, е, досліджувати, тому що у нас у всіх є частина, яка недокормлена, тому що у нас, е, було дитинство, де не було такого різноманіття подар-, подарунків, не було такого різноманіття товарів, солодощів та всього. Ми, знаєте, зараз як, е, в іншому світі, якщо там би ми подивилися очима своєї дитини, і вона хоче все. Я пам'ятаю свій досвід, коли я побачила трьохповерховий будинок для, е, ляльок. Добре, що моя дочка біля нього стояла, і я сама там <laughs> хвилин п'ять просто залипла. Так, <laughs> так от, ідея в тому, щоб дати внутрішній дитині те, чого не було. Але коли в нас є дуже велика прірва в цьому, надзвичайно велика, то ми тоді починаємо давати, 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 і вона не може, е, наїстися, скажімо, таким чином. Тому це вже дуже велика проблема, і, як правило, з таким питанням приходять до психолога. Дуже багато, до речі, відомих людей мають таку хворобу. Наприклад, Елтон Джон має хворобу шопоголізм, тобто він настільки багато скупляє, що, ну, там інколи не вміщається. І це про те, що раніше в нього були інші адикції, так, і наркоманія, алкоголізм. І якщо ми подивимося в глибину, то це про те, що є щ-, якась надзвичайно велика потреба в увазі, любові, прийнятті, яка не задоволена.
І якщо вже є такий індикатор, то варто подивитися, я зараз хочу собі сто п'ятдесят четвертий подарунок, чи я хочу, щоб мене хтось обійняв. Я хочу е, якусь річ, яку я завтра забуду, чи я просто хочу тепла, ніжності і уваги. І це надзвичайно важливо. Я би задавала собі це питання, яка потреба стоїть за моїм подарунком зараз?
Тобто, яка оця порожнеча там, так, от, що ми хочемо заповнити.
Порожнеча, так.
І от, так, так.
Ем, ми називаємо це екзистенці-, екзистенційна криза, коли в нас всередині є, е, якийсь такий пазл, який не заповнений.
Угу.
І, на жаль, цього пазла дуже багато. Ну, я би так сказала, що у багатьох людях, е, є те, що ми заповнюємо, не тим, що потрібно. Наприклад, почуття самотності. І задача наша – подивитися глибше.
Угу.
Дякуємо. І на завершення, пані Наталі, таке питання. От що робити, коли ну, твій партнер, чи, чи чоловік, там, чи дружина не розуміє от, той, цієї необхідності, там, не готовий виділяти хоч якусь там суму з бюджету для того, щоб там, ну, дружина, давайте так скажемо, могла би заповнити якусь цю свою порожнечу, не тому, що це її забаганка, ну, а тому що, ну, десь я, да, десь я чув такий семінар, да, що е, ко, ну, в парі чи чоловік, чи дружина, вони бувають в таких трьох іпостасях або в трьох сферах.
Тому що це нормально.
Да? Вона як дружина, вона як донечка, ось і інколи хочеться до тата, так, а інколи просто як мама. І так само і чоловіки. Тобто, от як зрозуміти, що от інколи вона як донечка хоче якогось того подарунка від тата, давайте так скажемо, от хочеться відчути якогось тепла для себе. От як це пояснити своєму партнеру, який каже, хватить тут собі на себе витрачати?
А ви знаєте, це дуже цікавий, е, момент, і одна із мов кохання є подарунки. І дуже часто чоловіки, чоловіки кажуть, е, а навіщо мені сьогодні тобі дарувати квіти, сьогоднішній жіночий день? Ну, взагалі не розуміють, так? Там, чи, е, на Новий рік, е, можливо, гірлянда і достатньо буде, так? І я думаю, що тут питання в тому, щоб, е, розмістити свою потребу і проявити, ем, те, що всередині, ну, знаєте, доступним для чоловіка чином. Тому що, правда, е, я думаю, <laughs> що ви погодитесь, чоловіки не розуміють, навіщо це, та, ці коробочки, ці прикраси, там, і, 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 <laughs> і далі, далі, далі. Я думаю, що для жінки потрібно показати, в якому вона стані буде, коли вона це отримає, як сильно вона цього хоче, і як вона буде вдячна.
О, це важливо, да, напевно.
І надзвичайно важливо, е, це найперше, це бути вдячною. І, е, чоловіки, я думаю, що ви погодитеся, Іване, вони, е, коли жінка тішиться і рад-, е, радіє, і вдячна, вони прям окрилені і прям хочуть далі, і далі, і далі. А коли жінка каже, ну, добре, але я ще хотіла вісімнадцять подарунків, то вже в чоловіка, в чоловіків всіх енергія падає. Тому я думаю, що класно було б все просто проговорити більше і показати цю картинку. Тому що наша свідомість то в картинках, але чоловікам треба її, знаєте, пред'явити в три де форматі, коли жінка розказує, ой, я так, воно мені так потрібно, ну прям, ну дуже треба там, не знаю, взимку там якесь літнє взуття, бо там знижки, ну прям, та, от, от буде літо, і я прям так буду в них ходити, ти не уявляєш.
<laughs> Дякуємо вам. Е, знаєте, от, е, справді сьогодні зрозуміло, що подарунки для себе — це не просто, е, ш-, ну, щось таке, що просто треба робити.
Дякую.
Це набагато глибше, це про любов до себе, про ніжність, я-, яку ви кажете.
Якась така терапія трішки, так? <laughs>
І, можливо, ви ще можете зазначити, е, що можна для себе дарувати. Чи це тільки про, е, як ми на початку говорили, чи це тільки про якісь речі, якісь матеріальні, чи це може бути, е, якісь, е, щось інше, не знаю, якісь курси.
Матеріальна
Ну, про, е, про що, про що це ще може бути?
послуга. Ну, послуги є зараз.
Я думаю, що найголовніше це про час на себе.
Мгм.
І це може бути подорож, це може бути, ми, ми називаємо це побачення з собою. Ну, наприклад, коли ви вимикаєте телефон, і зараз всі жінки і молоді мами сказали, є, невже це можна? Коли ви вимикаєте телефон, лишаєте своїх дітей і на годину, а, а то й на дві, йдете на побачення з собою, милуєтеся новими видами вашого міста або йдете просто в кафе так, щоб вам ніхто не мамкав. Так? Це може бути послуга, масаж, так, най-, найпопулярніше, відвідини косметолога, можливо, навіть відвідини психолога. Тобто те, що наповнює і надихає. Знову ж таки, якщо ми говоримо для чоловіків, це те, що їм подобається. Е, якісь речі для їхнього гаражу чи для риболовлі. Тобто те, що, ну, в цілому, скажімо так, те, що ми собі не дозволяємо е, тепер. І якщо ми подосліджуємо, то нам не так багато речей треба. Нам треба, е, якщо ми побачимо, то внутрішній стан. І потрібно думати, до якого стану приведе мене цей подарунок. Радості, спокою, задоволеності і, ну, знаєте, такого новорічного щастя. Я думаю, що ви це досліджуєте, коли в повітрі є оцей е, е, дух магії, я б сказала, так? І чи цей дух магії зробить мені стан дива? І я би думала в цю, в цей бік, тому що насправді багато речей ми можемо собі дозволити, але те, що робить нам чудеса, може бути. Можливо, ви згадаєте якусь річ маленьку, яку ви мріяли в дитинстві, я не знаю, там іграшку, яка, в якої було волосся на всю голову.
Да.
Так? Ви пам'ятаєте, у нас були такі і ляльки, в яких тільки зверху, та, такий ірокез, ну там <laughs> з двох сторін не було.
Так, так, так.
І ви так, Спитайте свою внутрішню дитину, що би я хотіла, можливо, якусь класну машинку там, да, на пульті управління. І ви тоді так задовольните це щастя, і ваша дитина буде рада.
Я- Ну, я думаю, так, знаєте, не забувати, що всі ми залишаємося десь дітьми, і хочеться тих подарунків, як прочитав десь. Е, Любий, ти дійсно, е, е, ти дійсно серйозно розумієш, що нам потрібна ця річ в сім'ю? Так, дуже. Ти серйозно про це, що нам це дійсно необхідно? Так, нам дуже необхідний вертоліт на радіокеруванні. <laughs>
Ой.
Тому що в кожного є свої, як то кажуть, забаганки, як дійсно ми сказали, якісь іграшки з дитинства, про які ми, про які ми мріяли. Е, дуже вам дякуємо за прекрасну розмову. Пані Наталія, вам бажаємо Божих благословень, сімейного щастя та миру вам.
Дякую.
Так.
До зустрічі.
Дякую. До зустрічі.
Так, до зустрічі. Друзі, з нами на зв'язку Наталія Благодир, психологиня та психотерапевтиня в гештальт-підході. Говорили про подарунки для себе. І зараз пропонуємо зробити навіть і просто вдома зараз для себе подарунок, зробивши ранкове тренування.